Якраз має відбутися засідання парламенту, якраз перше в цьому році. Кадрові питання за призначення за нових міністрів і, зокрема, за відставку голови ес бе у Василя Малюка. Коли якраз і розглядатимуть ці питання, і якою буде підтримка щодо депутатів цих рішень?
Дякую за питання. Вчора пройшло засідання, пройшло засідання фракції «Слуга народу», де була можливість поспілкуватись з кандидатами. Вони люди, як то кажуть, не нові для уряду і для народних депутатів, для країни взагалі. Був пан Федоров, який може стати міністром оборони. Була від нього презентація, яку, я думаю, він сьогодні презентує в парламенті, і вона достатньо була змістовна і зрозуміла для народних депутатів. Дійсно інноваційні підходи до важливих питань, які що сьогодні стосуються нашої оборони і спроможності Збройних сил України. Що стосується пана Шмигаля, також були проговорені вісім важливих пунктів стосовно нашої енергетики, державної енергетики. Це стосується і відновлення після обстрілів, швидкого відновлення, що сьогодні дуже потребує держава і наші українці. Це стосується співробітництва з нашими партнерами для пошуків як фінансової підтримки, так і необхідного обладнання. Це стосується навіть такого питання, яке було піднято, наприклад, формування так званих батальйонів енергетичних, тобто людей, які можуть дуже швидко реагувати по всій країні під час обстрілів і відновлення енергетики. Ну і також нові напрямки пошуку відновлення енергетики в країні. Що стосується фонду держмайна, також це обговорювалось. Один з кандидатів – це пан Наталуха, голова економічного комітету, також людина фахова, людина, яку знає парламент, і я впевнений, що підтримує цю кандидатуру. Що стосується пана Маслова, це голова комітету правової політики, він розглядається на позицію міністра юстиції, але поки що ця позиція залишається без міністра, є виконуючі обов'язки. Є декілька питань важливих. По-перше, хто буде замість пана Маслова головою комітету, тому що я нагадаю, що комітет правової політики є один з найважливіших сьогодні в парламенті. Будь-який законопроект проходить через цей комітет. Окрім цього, це один з найважливіших комітетів в питанні напрямку подальшої євроінтеграції нашої країни. Але я думаю, що будуть вирішені це питання. Що стосується пана Малюка, сьогодні я десь, мабуть, прямо зараз проходить друге засідання комітету.
оборони, тому що вчора комітет не проголосував за відставку пана Малюка, але є декілька питань, які хвилюють народних депутатів з цього комітету. Вони хочуть отримати на них відповіді. Я впевнений, по-перше, це прерогатива президента, все ж таки голова Служби безпеки України, і ми бачили, що пан Малюк самостійно написав заяву на звільнення. Тому я думаю, що сьогодні стосовно всіх цих кандидатів, які ми проговорили, голоси будуть.
Пане Олексію, у разі винесення голосування за відставку Василя Малюка у стінах парламенту, на вашу думку, чи знайдуться голоси, чи підтримують депутати саме це рішення, зокрема, якраз і безпосередньо ваші колеги із фракції, і що стосується вас особисто, як ви будете голосувати за дане рішення?
Дякую за питання. Ще раз повторюсь, я вважаю, що це повністю призначення голови Служби безпеки України – це прерогатива президента. І це питання було обговорено з паном Малюком і президентом. Людина, яка йде на посаду, точніше виконує обов'язки сьогодні голови Служби безпеки України, людина фахова, генерал, який точно знає, що таке війна і, скажімо так, як повинна працювати Служба безпеки України під час війни. Пан Малюк також людина дуже фахова, людина, яка показала всьому світові, як може працювати Служба безпеки України, які виконувати найважливіші і найважкіші завдання під час війни. Що стосується моєї позиції і багатьох з фракції «Слуга народу», повністю підтримую рішення президента. І ще раз повторюсь, пан Малюк самостійно написав заяву.
Скажіть, будь ласка, на продовження, бо ми спілкувалися саме з Іриною Фріз, представницею профільного комітету, на предмет необхідності, так і доцільності таких кадрових змін. Тобто, очевидь, що вчора цього не вдалося так зробити, бо комітет не підтримав такого рішення. Чого очікувати далі? Чи це якийсь незворотній процес, на вашу думку? І наскільки зараз, на вашу думку, необхідні ці кадрові зміни, чи то перестановки у Кабміні, коли йдеться про оборону та зовнішню розвідку?
Дивіться, по-перше, що стосується оборони, ми розуміємо, що нам потрібні новітні підходи. В нас сьогодні в державі працює завдяки роботі дипломатичного корпусу на чолі з президентом чотирнадцять державних оборонних програм. А я нагадаю, що два роки тому в нас їх було дві. Це стосувалося Рамштайну і ще деякої фінансової підтримки, яка працювала за прикладом «беріть в нас зі складів старе озброєння, яке нам не потрібно. Сьогодні цих програм чотирнадцять. І сьогодні, окрім того, що ми виробляємо самостійно необхідні снаряди, майже п'ятдесят відсотків всього, що є на фронті, використовується саме українського виробника, і українська О П К сьогодні інтегрується до єдиної системи європейської обороноздатності та до натівських стандартів. І тому, звичайно, Міністерство оборони потребує реформування, потребує новітніх підходів. І я ще раз повторю, що пан Федоров вчора презентував саме такі підходи. Я думаю, він сьогодні їх в Верховній Раді покаже і розкаже. Що стосується питань пана Малюка, ви знаєте, мені здається, тут декілька факторів стосовно того, що не було проголосовано. По-перше, дійсно, пан Малюк є фаховою, і незважає, окрім того, що він фахова людина, генерал і професіонал, він ще й дійсно гарна людина. І люди, депутати, які голосували за це рішення, вони також, скажімо так, виходили з того, що це дійсно гарна людина, скажімо так. Що стосується деяких питань, на які вони не отримали відповіді, це все ж таки оборонний комітет, і його засідання багато проходить в закритому форматі. Вчора на фракції деякі представники комітету сказали, що вони, скажімо так, хочуть ще почути деякі питання і отримати відповіді.
Пане Олексію, вдячні за відповідь.